А секс таки існує, як з'ясували більшість дорослих після розпаду Радянського Союзу. І тим більше він увірвався шаленою хвилею у свідомість дітей в усіх його проявах. Як наслідок, кожна 60-та дитина в Україні народжена неповнолітньою матір'ю, іншими словами, дитиною. До цього моменту все було просто, легко, ніби зрозуміло, а головне природно. Круговерть інтимних стосунків захоплює і вабить, а батьки відтягують ту першу розмову про інтим, не знають, з чого почати, вважають зарано, впевнені, їхня дитина не готова. А виявляється, не готові самі батьки, тому й не знають, про що і як розповідати. А діти часу не гають. Держкомстат підсумував, 3% українських дівчаток у віці 10-12 років регулярно живуть статевим життям, а у 15-19 9% мають двох і більше партнерів. З таким початком навіть психологи вагаються з відповіддю, якою буде родина.
На сегодняшний день у нас нету информационного голода, как это было, например, еще, допустим, 30 лет назад. Поэтому почерпнуть информацию о том, как разговаривать с детьми, можно из книг, можно, обратившись к детскому психологу, к сексологу, то есть специалистов, которые занимаются данными вопросами. Их достаточно большое количество. У нас, насколько я знаю, в городе Киеве есть целый институт, который занимается этой проблематикой, поэтому получить ответы квалифицированные, я думаю, что родителям не составит труда, было бы желание. Но другой вопрос, что, к сожалению, желания нету. Вот в чем проблема. И, повторюсь, это должны делать родители. Это не надо вести ребенка к сексологу на прием или к психологу на прием, для того, чтобы он объяснял это. А это должны родители объяснять, потому что ребенок доверяет в этом возрасте только родителям.
Не зійшлися характерами – поширена фраза при розлученні, але під цим розпливчастим формулюванням часто йдеться про негаразди саме у інтимному житті. Перші 3 роки подружнього життя – це перше випробування. Ейфорія минула, почуття притупились і навпаки навалились справи господарські. В інтимному житті теж все зрозуміло і ніби не цікаво. А замість того, щоб обговорити, розібратись чи звернутись до фахівців, молодята вирішують не мучитись, а шукати іншого кохання і інших статевих стосунків. А поки шукають, настає сексуальне вигорання. Медики обнадіюють, уповільнити процес старіння можна, якщо звернутись по допомогу.
Це і дієта, це і заходи, спрямовані на посилення фізичної активності. Вони, безумовно, сприяють тому, що якщо ці процеси патологічного старіння чоловіка не вдається зупинити, то їх Вдається досить серйозно затормозити.
Проте більшість чоловіків своє горе переживають наодинці і зляться на увесь білий світ або рятуються алкоголем. 52% чоловіків у 40-річному віці мали еректильну дисфункцію, і більшість замовчують проблему.
Ми спостерігаємо останніми роками, ця хвороба, на жаль, молодішає. А молодіша вона, перш за все, із-за того, що молоді чоловіки, вони більше піддаються тим стресовим факторам, тому що якщо раніше ми говорили, що переважна більшість, ну, раніше це там десь років 30-40 тому назад, вважалося, що переважна більшість чоловіків, вірніше, основна причина чоловічої нездатності це є психологія, і основними лікарями, до котрих зверталися ці чоловіки, це були все-таки психіатри, психотерапевти, сексопатологи, то зараз ми вже знаємо, що у подавляючій більшості чоловіків, чи то молодого віку, особливо там старших вікових груп, це все-таки лежать органічні причини.
Незадоволення сексуальних потреб партнера в більшості випадків призводить до розпаду родини або ж супроводжується жартами і легковажним сприйняттям проблем сексуального партнера. Обговорювати не навчили в дитинстві, тож у дорослому віці це може сприяти розвитку психоемоційної травми, і рішення йти до лікаря має бути спільним.
Я вважаю, що в певній мірі вона може підняти це питання, але щоб впоратися з ним до кінця, дуже важко. Насправді дуже важко. Тому що їм важко, тому що вони знаходяться всередині цієї проблеми, всередині травми. Вони позбавлені, знаєте, зовнішньої оцінки, критичного відношення, критичного ставлення до того, що вони говорять. Не в тому сенсі критичного, що нищівного ставлення, а в них немає можливості подивитися на це беземоційно. Вони занурені в емоції, і їх це вибиває із діалогу. Оце їхня перша перешкода. Тому найкраще це говорити чи виносити це питання до фахівця, який побачить моменти якихось провалів, чи уникнень, чи втечі від контакту один з одним, і приверне увагу до цього і буде розбиратися, чому саме зараз це відбулося, чого ви хвилюєтеся, чому ви боїтеся, чому важко. Ну, вже буде аналіз.
Нині розпадається кожна друга пара у перші 5 років подружнього життя, третина через невдоволення статевих стосунків. Тоді частину має перебирати на себе держава. Допомога матерям-одиначкам, виховання дітей у дитячих будинках. І знову все по колу. Діти, які виросли у неповних родинах, повторюватимуть помилки не до батьків, а все могло б бути по-іншому. До загальної освіти додати і статеве виховання.